Доброго всім дня! Я Гавриленко Марія, вихованка гуртка "Юні лісівники" Лебединського центру позашкільної освіти Лебединської міської ради Сумської області. Дозвольте мені презентувати дослідницьку роботу "Вплив випромінювання мікрохвильової печі на ріст та розвиток хлорофітуму". Мікрохвильова піч стала частиною нашого життя. Ми вже не уявляємо, як раніше обходилися без неї. Проте думка, що мікрохвильова піч шкідлива, нині існує. Так це чи ні, вирішили перевірити на досліді. Для проведення досліду було взято живці хлорофітуму та воду. Відібрали 9 здорових живців, кущисті розетки з яскравим листям, гарними живими повітряними коренями. Підготували ґрунт, посадили в горщики, відстояли воду. Перший спосіб. Взяли три живці, нагріли воду до кипіння на звичайній газовій плиті, охолодили до кімнатної температури. Поливаємо за потреби. Спостерігаємо за живцями, вивчаємо результати досліду. Живці ростуть та розвиваються добре, мають здоровий вигляд. Листки яскравого забарвлення збільшились за розміром. Висновки. Вода, яка нагрівалася на звичайній газовій плиті, позитивно діяла на ріст та розвиток живців. Другий спосіб. Взяли три живці, нагріли воду до кипіння у мікрохвильовій печі, охолодили до кімнатної температури, поливаємо за потреби, спостерігаємо за живцями, вивчаємо результати досліду. 15-й день живці почали уповільнено рости. 22-й день рослини почали в'янути. 30-й день дві рослини загинули. Висновки. Вода, яка нагрівалася у мікрохвильовій печі, в деякій мірі негативно впливала на ріст та розвиток хлорофітуму. Для контролю брали дощову воду. Всі живці росли та розвивалися добре.
Висновки досліду. Вплив випромінювання мікрохвильової печі на ріст та розвиток хлорофітуму. Із досліду видно, що випромінювання мікрохвильової печі негативно впливає на ріст та розвиток хлорофітуму. За результатами наших досліджень можна сказати, що вода, яка нагрівалася до кипіння у мікрохвильовій печі, змінювала свою структуру, в результаті чого негативно подіяла на ріст та розвиток хлорофітуму. Ці рослини не є вибагливими та стійкі до зовнішніх чинників, але, на жаль, в нашому досліді друга група рослин в'янула, а пізніше більшість із них гинула. Все це причинила вода, яку підігрівали в мікрохвильовій печі. Тому, враховуючи отримані результати досліду, можемо сказати, що мікрохвильові печі негативно впливають на кімнатні рослини. Наші припущення. Мікрохвильові печі несуть якусь небезпеку і для людей, які підігрівають в ній їжу. Принцип роботи мікрохвильової печі наступний. В печі розміщений спеціальний пристрій магнетрон, який забезпечує перетворення електричного струму в високочастотне поле. Під впливом цього поля молекули їжі починають рухатися, і в результаті такого руху відбувається молекулярне тертя і нагрівання продукту. За нашими припущеннями, можливо, цей процес і змінює молекулярну структуру продукту. Дякую за увагу!